Добрий день! Запрошую сьогодні всіх малят до мене в казку завітати. Вас поведу не для забави, тож відкладайте свої справи, бо в світ казковий час ступить. Хай мудра казка вас навчить. Сьогодні в гості до мене завітали їжачки. І ми з вами послухаємо казочку, чому їжаки восени засинають до весни. Тато їжак і мама їжачиха, щойно розпочався осінній листопад, розпочали готувати кубельце для зимової сплячки. А маленькі їжаченята бавилися поруч. Зовсім не хотілося їжаченятам залишати свої ігри і засинати до весни. Ось вони і вирішили вмовити батьків не спати. Тато, мамо, звернулася найменша дочка до батьків. Будь ласка, давайте цього року не лягати спати. Давайте, давайте, голосно підтримали старші брати і сестри. А чому ви не хочете спати? Поцікавився в діточок тато. Тому що нам подобається бігати по золотому листяному килиму, відповіли їжаченята. Любі мої, звернулася до них мама, але ж осінь незабаром завершиться, і золоте листя сховається під товстим білим шаром снігу. А разом із золотим листям сховаються під снігом і всі мурашки. Ми просто не зможемо знайти собі їжу, і нам доведеться голодувати, підтримав матусю їжачиху тато їжак. До того ж, продовжувала мама, узимку дуже холодно, і наші колючі шубки не зможуть зігріти нас у зимові суворі морози. Так що краще лягаймо спати, запропонувала їжаченята мама, і нехай вам насняться яскраві і веселі сни. Маленькі їжаченята послухалися своїх батьків. Тепер вони розуміли, чому їжакам треба восени засинати аж до весни.
Сподобалась вам казочка? Пригадайте, коли батьки-їжаки розпочали готувати кубельця для зимової сплячки? Так, щойно розпочався осінній листопад. А що у цей час робили їжаченята? Маленькі їжаченята бавилися поруч. А про що їжаченята просили своїх батьків? Будь ласка, давайте цього року не лягати спати. А чому їжаки восени засинають до весни? Бо разом із золотим листям сховаються під снігом і всі мурашки, і вони просто не зможуть знайти собі їжу, і їм доведеться голодувати. До того ж узимку дуже холодно, і їхні колючі шубки не зможуть їх зігріти у зимові суворі морози.